Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео з рубрики Огляд корпусів. І сьогоднішній наш гість — це черговий гість, чергова модель. Господи, язик заплітається. Е, ще одна модель із нової партії корпусів VINGA, а саме EXECUTOR. Naming VINGA be like. Е, отже, стандартна коробка для VINGA, картон, чорний принт, візуальне зображення корпусу. Навіть видно, типу, якась там збірка всередині з купою вентиляторів. Ну, але то все таке. Е, як зазвичай, одна боковина без нічого, інша боковина із невеликим е, описом характеристик нашого сьогоднішнього гостя. Е, поставляється корпус в пінопласті і в приємному м'якому пакетику. Так, ну і тепер безпосередньо. Ух ти, сарай який. Безпосередньо наш гість. Як бачимо, як ви можете бачити, це е, мій, е, цей Tower Aquarium. Я їх називаю. Е, чому так? Тому що це корпус формату. Зазвичай акваріуми йдуть е, dual chamber, тобто у вас окремо отак от іде камера для комплектуючих і за материнською платою там накопичувачі, блок живлення, ну, такі типу кубік, е, кубика. От. Це ж уже звичайний tower, tower, tower корпус, але із передньою та лівою скляними панелями, що, в принципі, робить його схожим на акваріум, але так як це tower, то це у нас tower акваріум. Отже, давайте перейдемо до речі. На момент запису відео, а це у нас третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, ціна даного корпусу тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, що доволі таки непогано, я вам скажу, враховуючи його, ну, враховуючи, коротше, от те, те, який він є. Отже, давайте перейдемо до габаритів. Ззаду у нас, як зазвичай, виступаючі частини є, то по довжині корпусу у нас трошки менше сорока чотирьох з половиною сантиметрів. Ширина корпусу двадцять один, трошки менше двадцяти одного з половиною. І висота від столу сорок дев'ять і два сантиметри. Е, непогано. От, не, габар, не супергабаритний, але я б не сказав, що компактний. Отже, е, бачимо, що ліва боковина у нас представлена гартованим склом. На ньому є зручна, е, зручний виступ для того, щоб його можна було захопити та зняти. Ну, уже за сучасними, не знаю, стандартами, нестандартами. Скло має зверху, знизу металеві рейки, в одній направляючій, в іншій пиптики, які фіксуються в шасі. Скло у нас гартоване трьохміліметрове, Плівка транспортувальна є тільки з, з цього боку, з наклейкою, з наліпкою, що це гартоване скло. Також бачимо рамку по трьох сторонах нашого скла. Далі. Передня панель, зараз я подивлюсь, чи вона знімається, теоретично знімається. Передня панель також у нас представлена гартованим склом. Я тут нібито знайшов чотири гвинтики, які дадуть його швидко зняти. Так, є. І секунду. Оп. Є. Так, гвинтики головне не загубити. Оп, скло відпало. Так, зараз. О. Е, скло переднє тримається, також має дві е, металеві рейки. От, і тримається, по суті, на чотирьох гвинтах. Два знизу, два згори. трьохміліметрова і ззовні також є транспортувальна плівка. Так, відразу е, шасі, до речі, непогано зроблене на згин. Тобто воно не, ну, дуже мало прогинається, якщо от на, на цей кут натиснути, що, в принципі, таки непогано, враховуючи дешевизну даного корпусу. От, ну і, в принципі, знявши обидві панелі, у вас тут крутецький доступ для того, щоб можна було зібрати ваш суперпотужний комп'ютер в цьому корпусі. Ліва частина у нас представлена металевою кришкою. От, із вентиляцією. Кришка тримається на двох винтах. Знову китайці закрутили з пластиковою накатаною голівкою. От, звичайні дешевенькі. Ви вже їх сто разів бачили. Так. Зсувається назад. Бачимо виштамповка у вигляді е, шестикутників. От, е, далі. Тримається вона в основному за передній кут нашого шасі. Метал непоганий в кришки. І є виштамповочки, які додають надійності цій панелі. Далі, задня частина у нас має ось такий вигляд. Бачимо непогану е, перфорацію, е, непогану відстань від материнської плати до верхньої панелі корпусу. Далі, господи, е, кріплення для сто двадцятиміліметрового вентилятору з невеликим регулюванням по висоті, отвір для заглушки материнської плати, заглушки для карт розширення. Одна багаторазова, шість одноразових. Заглушка для заглушок тримається також на гвинті із пластиковою накатаною голівкою, він відкручується і ця штука у нас відсувається.
Ось так. Далі бачимо е, отвір і кріплення для блоку живлення в одному положенні вентилятором донизу. Далі нижня частина нашого корпусу має ось такий вигляд. Е, отже, що у нас тут є? Непогана перфорація під блок живлення із сіткою, прикрита сіткою. Далі бачимо, е, на чотирьох гвинтах тримається кошик для накопичувачів, але окрім цього ще є окремі, м- окремі отвори для накопичувачів. І ще маленький отвір з перфорацією і прикритий сіточкою. Не знаю для чого, пізніше спробуємо розібратися. Ніжки пластикові з пінкою доволі таки високі. Так. І верхня панель корпусу має ось такий вигляд. Стандартна сітка на магнітах. Під нею нас зустрічають кріплення для сто двадцять міліметрових, сто сорок міліметрових вентиляторчиків із регулюванням по відстані. Кнопка живлення, два індикатори, кнопка перезавантаження, ю ес бі два нуль два штуки, джеки для мікрофону наушників, ю ес бі три нуль Type A один і кнопка для лед контролера, якщо у вас буде такий. Так, далі. Тепер перейдемо до правої частини нашого корпусу. Отже, нас тут зустрічає жмут кабелів. Е, у нас тут шлейф з ю ес бі два нуль і звуком, е, індикатори кнопки окремими цими виведені і наш ю ес бі три нуль. Також у нас тут є пакетик з аксесуарами, точніше з гвинтиками. Е, у нас тут запасна кліпса для скла, динамік, жменька, базовий набір гвинтів і чотири-п'ять нейлонових одноразових стяжок. От, в принципі, непогано. Так, кабелі мають доволі таки непогану довжину. Ми їх поки що приберемо. І що ми тут бачимо? Отже, бачимо купу отворів завальцьованих для прокладки кабелів, підключення до материнської плати. Далі бачимо купу вушок для кабель менеджменту, бачимо отвір для зручного встановлення бекплейту процесорного кулера. Тут також є вушка. У дешевому корпусі Вінга зроб... вирішила залишити два тримачі для двох з половиною дюймових накопичувачів. Вау, дякую, Вінга. В дешевих корпусах є, в дорогих немає. Ну, Вінга. Е, далі, так, е, по блоку живлення. У блоку живлення є демпфер з пінки не товстої. І бачимо наш дивний кошик для накопичувачів. Е, якщо от як є, з заводу залишити цей кошик, то у нас для блоку живлення що? сто п'ятдесят міліметрів. У. Щось мені підказує, що цей кошик відразу йде в смітник. <laughs> Ну, ну я розумію, що, в принципі, більшість сучасних блоків там сто сорок — сто п'ятдесят міліметрів. От, але є блоки сто шістдесят, і він сюди, ну, реально фізично не стане, бо заважають гвинти, які тримають цей кошик. От, е, в принципі, давайте я його за, зараз відразу зніму, щоб детальніше глянути, що воно таке і для чого воно тут існує. О-а. Чесно, тут, коротше, купа отворів. Вони всі якось підписані, і я не розумію, що ці написи означають. Є три кейдж. Що це може означати, біс його знає. А ну, хвилинку. А, так. Тільки не кажіть, що тут можна встановити. Ні. Алілуя, це не для вентилятора. Отже, кошик у нас ось такий простенький. Знизу можна два з половиною дюймовий накопичувач прикрутити, зверху три з половиною дюймовий накопичувач. Якщо його встановити, то у вас е, блок живлення обмежується сто п'ятдесят міліметрів. Якщо, вибачте, якщо це нещастя зняти і сховати в коробку, то у вас тут аж двісті сімдесят п'ять міліметрів для блоку живлення з кабелями. І це прям ультра-мега круто. Тут можна кабельне місиво просто так от зсунути і буде без проблем. Далі, зараз я спробую якийсь три п'ять накопичувач. Мені просто цікаво, на хіба тут купа цих трошки впало. Ну, нічого. Так. А, зараз. Ага, тут ось співпадає. Е, і тут співпадає, якщо так прикрутити. А, непогано. Так, ОА. А, ну, я не знаю, що вам <laughs> сказати. Ладно. М-м, окей. Отже, теоретично, якщо зняти оце, оце нещастячко і сюди просто встановити три з половиною дюймовий накопичувач, ось тут він кріпиться, то сюди можна і сто шістдесят міліметровий блок живлення встановити. Але я гадаю, що в принципі в сучасних системах доволі рідко зустрічаються вже такі накопичувачі, тому Цей кошик можна буде просто десь викинути, сховати. От, він майже не потрібний. Далі, е, так, по відстані для кабель менеджменту. Ну, в принципі, на, над кошиками цими ніхто нічого не буде зазвичай прокладати, але якщо що, у нас тут двадцять міліметрів, а у стандартному десь до двадцяти п'яти міліметрів у нас для кабель менеджменту є. В принципі, непогано. Е, живлення процесору пройде сюдою, живлення материнської плати сюдою, тому тут нормально буде. Далі також бачимо отвір для прокладки кабелів живлення для ісата для накопичувача. Тут, скоріше за все, накопичувачі кріпляться. І бачимо посадкові місця під сто двадцятиміліметрові вентилятори. Типу є якесь регулювання по висоті. От, але воно фіксоване. Ну, таке собі. Зсередини розглянемо трошки детальніше. Далі, е, в принципі, по цій частині все. Е, кошики, тримачі для двох з половиною дюймових накопичувачів у нас зйомні, тримаються на двох з половиною, е, ой, на гвинтах з пластиково накатаною голівкою. Зняли, прикрутили, встановили назад, закрутили. В принципі, я думаю, з цією частиною корпусу у нас все. Давайте перейдемо тепер до основної камери. Так. Основна камера має у нас ось такий вигляд. Бачимо шість передвстановлених стійок для материнської плати. Ще три комплектні можна встановити. До речі, в отворах тут різьба більша, ніж шість тридцять других, тому не всі стійки сюди зможна встановити. Е, далі бачимо наші отвори, вушка, отвори, отвори. Е, кожух блоку живлення має ось такий дизайн. Отже, е, так, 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 зверху бачимо перфорацію. В принципі, сюди можна встановити два сто двадцятиміліметрових вентилятори. Е, типу, щоб задували повітря, звідки вони його будуть брати, я, правда, не впевнений. Можливо, звідси буде задуватись, бо тут є перфорація. От, буде задувати звідси і сюди. Коротше, така, така собі історія. От, тут просто вентилятори на вдув кинути, та й все, вони собі будуть задувати повітрячко. Е, отвори для прокладки кабелів, отвір для підключення для прокладки кабелю живлення відеокарти. Але якщо встановити вентилятор, він перекривається, ну, то вже таке. От, якщо робити дуже красиво, то в принципі сюди можна встановити реверсивні. Три реверсивних, два реверсивних сюди, от, і три на виду звичайних сюди. От, якось так. Е, так, як я вже казав, е, сто двадцятка, одноразово, багаторазова шість одноразових заглушок. Далі, що у нас ось це? Е, дарма я, напевно, диск відклав. Зараз будемо з вами міряти.
Чому так? Бо Вінга, як завжди, ніяких ні мануалів немає, нічого. От, тому шукай, розбирайся, як хочеш. В принципі, по цих чотирьох отворах я бачу, що це для накопичувача три з половиною дюйми. Так воно і є. Вставляєте, прикручуєте накопичувач, через, через цей отвір його підключаєте і, в принципі, цілком окей. А, далі, із цікавого, що тут у нас ще є. Теоретично сюди можна сто двадцять міліметровий вентилятор встановити на вдув реверсивний. А, теж непогано. Далі, оці отвори. Так, два з половиною дюймовка в мене є тут якась під боком. Ой, якась є. Так. Е, не знаю, що вам сказати, панове. Ну, коротше кажучи, тут ось якісь є ще чотири е, кріплення для чогось. Для чого поняття не маю. Е, не придумав. Вінга, як зазвичай, я ж кажу, у Вінги мануалів немає до корпусів, тому доводиться розбиратись, і, так би мовити, на досвіді, як є. Далі, по охолодженню, по підтримці охолодження, е, значить, башта до ста шістдесяти міліметрів стане сюди аж бігом без проблем. Е, по вентиляторах, як ми визначили вже з вами, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять вентиляторів сюди можна встановити. По системам рідинного охолодження. Зверху триста шістдесят стає без проблем. От, е, звичайно, стане без проблем. Arctic Liquid Freezer три не стане, тому що буде заважати материнська плата, особливо якщо в неї є великі високі радіатори. От, але е, триста шістдесят, звичайно, там стане без проблем. Також сюди можна встановити два сто сорокових сто сорок міліметрових вентиляторчики. Далі, по рідинному охолодженню ще теоретично можна сюди двісті сороковку встановити. Так, раз, два. Можна, але буде некрасиво. триста шістдесятку сюди можна встановити, але у вас тоді, е, хоча трохи не впевнений, ну, а ну зараз.
Так, якщо тут є. Хм. триста шістдесят можна і сюди встановити. Fan F H, не знаю, що означають літери F H. Як було, якби було там F R, то ще окей. Отже, триста шістдесят можна встановити сюди, але тоді у вас обмежується довжина відеокарти двадцять вісім сантиметрів. От, якщо у вас карта коротше двадцять, двадцять, ну, до двадцяти восьми сантиметрів, то ви можете триста шістдесят і сюди встановити. А, ну, в принципі, все по охолодженню. Як би я робив, якщо робити дорого, багато, красиво, то один, два, три, чотири, п'ять, шість реверсивних вентиляторів на вдув, так як корпус більше не має куди затягувати повітря. сто двадцять на видув, і сюди, якщо у вас повітряне охолодження, три сто двадцять на видув. Е, от, або е, система рідинного охолодження двісті сорок триста шістдесят, там вже як вам більше подобається. Е, ну і теоретично, е, відповідно до досліджень Noctua, сюди б така, так, також, напевно, ставити якийсь вентилятор на вдув, щоб у вас оці, оце повітря, яке буде задувати сюди, щоб воно е, ось, ось так от зіштовхувалось і виходить, що воно отак от буде йти на ваш, е, ну, на материнську плату, оперативку і так далі. Ну, але то вже такі дуже тонкі деталі, нюанси збірки. От, кому цікаво, то можу, в принципі, детальніше розповісти якось у відео. Далі. Е, ага. Ну і загалом по довжині відеокарти, якщо сюди встановити просто вентиляторчики, то у нас тут сорок один сантиметр і цього більш ніж достатньо. В принципі, для будь-якої карти. Єдине, як зазвичай, за рахунок того, що корпус має сто двадцять позаду лише, він доволі вузький, тому якась ультраширока карта, типу там п'ятдесят дев'яносто чи п'ятдесят вісімдесят, не стануть. А якісь там карти S F F формату, типу там п'ятдесят сімдесят, п'ятдесят сімдесят Ti, S F F Ready, стануть аж бігом. Вони вузенькі, але довгі і товстенькі. І за рахунок того, що вони вузькі, у вас не буде проблеми з конектором дванадцять V H Power, з його перегином. От, тому якось так. От, е, прикольний корпус е, за тисячу п'ятсот шістдесят гривень доволі таки непоганий, з непоганими можливостями, як на мене. От, тому е, якось так. От, якщо сподобався огляд, а, я сподіваюся, що я нічого не забув.
Так, треба цю штуку назад зібрати. От, я сподіваюся, що я нічого не забув. Якщо щось забув, то пишіть в коментарях. Спробуємо е, згадати. От. Е, так, далі. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відеоканал. Також дивіться інші мої відео. Там в мене дуже, ну не дуже багато, але доволі таки не, немало е- цих відосів, шортсів і не тільки. От, е- з корисною інформацією. Може, хтось щось для себе знайде. Оглядів багато цікавих, нудних, але цікавих. От, тому якось так. Е, далі. Зараз десь тут один гвинт переплутав. Оцей, здається. Ні. А ти, зараза. Так, зараз секунду. Ніби й можу балакати, але не виходить. О, знайшов. Отже, е- ага, це, напевно, були гвинти з кошика. Біс із ними. Так, в принципі, я думаю, що на цьому все. Е, загальні враження про корпус доволі таки непогані. Враховуючи його ціну, я скажу, що непоганий такий корпус. Так, а що я тепер тепер назад не можу приліпити? От, за тисячу п'ятсот шістдесят гривень доволі таки непоганий корпус. Виглядає добре. Е, зібраний він якісно. От, метал нормальний, виглядає нормально. Е, в принципі, для якоїсь там, ну, напевне, якщо робити правильно з охолодженням, то, в принципі, якусь там п'ятдесят сімдесят сюди можна встановити, е, якщо це ігровий комп'ютер. От, якщо це якась там, умовно, робоча станція з великими навантаженнями, то, ну, таке. Загалом, от такі акваріуми, це вони більше для ігрових комп'ютерів, там, де нема великих навантажень на процесор. Ну, звісно, сучасні відео, відеокарти жируть, як не знаю що. От, але навіть в таких корпусах вони себе доволі непогано почувають, якщо нормально організувати охолодження. В принципі, я б тут збирав би щось, якийсь там ай п'ять з індексом K е, і з картою до, до умовної там п'ятдесят сімдесят. Якщо Ryzen, то якийсь там Ryzen сім.
От, е, щоб максимально цей, максимально було прохолодно, тихо, то, звісно, ставив би систему рідинного охолодження. От, але теоретично можна якусь там двох, двохсекційну башту встановити. Головне правильно організувати в цьому корпусі охолодження. От, якщо зробити це правильно, то він буде, буде там і по температурах все окей. От, е, а загалом, я думаю, з оглядом цього корпусу все. Так, е, також раджу звернути увагу на е, розділ підтримки в описі до даного відео. Там я залишаю е, посилання на ці, на, господи, на збори, які я особисто підтримую і вас закликаю це робити. Е, адже Сили оборони України досі потребують нашої підтримки. Так, ну і напевне все. Ось такий сьогоднішній наш гість VINGA EXECUTOR. Е, цікавий, прикольний. От, на цьому, думаю, все. Дякую за увагу та до наступного відео.